Новини, новини Житомира. Ціла банда малолітніх ребят, років по десять, хотіла грабити магазин, залили продавщицю перцовкою, коротше.
Ця подія сталася увечері дев'ятнадцятого січня. Діти віком від десяти до чотирнадцяти років забігли до торговельної зали одного з магазинів Житомира, розпилили в обличчя продавчині аерозоль, схопили кондитерські вироби з полиць і почали втікати. На одному з малолітніх зловмисників була балаклава.
Оперативники Житомирського районного управління поліції разом з поліцейськими роти поліції особливого призначення Головного управління Національної поліції в області вже менше ніж за годину розшукали причетних.
Виявилося, що найстарший зі зловмисників вже неодноразово потрапляв у поле зору правоохоронців через вчинення адміністративних правопорушень.
Родина підлітка перебуває на обліку у соціальних службах і у ювенальних поліцейських. На батьків вже неодноразово складалися протоколи за неналежне виконання батьківських обов'язків, але, на жаль, превенція не принесла очікуваних результатів. Підліток зізнався в учиненому, також показав місце, де він, тікаючи, залишив балаклаву та балончик зі спреєм.
Поліцейські затримали найстаршого з фігурантів та оголосили йому підозру в учиненні пограбування за частиною четвертою статті сто вісімдесят шість Кримінального кодексу України.
Також у родинах інших учасників події працюють поліцейські. Триває досудове розслідування, у ході якого також встановлюється їх роль у вчиненні кримінального правопорушення.
Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал С К один. Станом на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року в Україні було зареєстровано понад шістсот вісімдесят три тисячі пенсіонерів-чорнобильців. З них майже триста шістдесят тисяч проживає у Житомирській області. Раніше усі вони отримували доплати, які витрачали на лікування та медичні препарати. Однак минулого року розмір таких пенсій значно зменшили, що неабияк обурило чорнобильців.
Ми всі знаходимося на землях, які потерпіли від Чорнобильської аварії. Також тут знаходяться родини, які сьогодні діти захищають нашу вітчизну. Багато хто міг собі дозволити допомогти своїм дітям. Сьогодні нас обікрали.
За свої права чорнобильці борються уже упродовж двох років. Неодноразово влаштовували мітинги, зверталися по допомогу у різні інстанції. Проте нічого не змінювалося. Тож люди вдалися до крайнощів. Троє жінок в Овручі оголосили голодування.
Два роки ми діяли в правовому полі. Натомість ми отримували тупі відписки, такі, що плакати хотілося.
Ми вірили, ми зустрічались, ми далі писали. Ми ждали цього бюджету, який прийметься, думали, що вони нас дослухаються. Хочемо достукатися до влади, хай вона розуміє, ми не просимо незаконного. Ці кошти, вони вийшли здоров'ям всіх людей. У нас кожен другий онкохворий, кожен другий міняють сустави.
Неодноразово жінок просили припинити голодування, однак вони відмовлялися. Загалом їхній протест тривав більше десяти днів. Взяв ситуацію під свій контроль народний депутат Арсеній Пушкаренко. Він особисто зустрічався з протестувальниками, а також неодноразово ініціював наради щодо вирішення цього питання у парламенті. Одна з таких відбулася днями у Верховній Раді.
Були скликані профільні міністерства, відомства, також запрошені області, які є постраждалими внаслідок Чорнобильської катастрофи, представники громадських організацій, ініціативних груп. Було достатньо широке і глибоке обговорення ситуації, яка склалася. Під час наради ми напрацювали ряд рішень, які сьогодні ми готуємо і плануємо спільно з урядом прийняти відповідні зміни, в тому числі і забезпечити законодавчі рішення для того, щоб посилити сьогодні підтримку людей, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи.
Народний обранець запевняє, це питання залишатиметься на контролі, і ініціативна група депутатів зробить усе можливе, аби відновити соціальну справедливість. Чотири будинки по чотири поверхи, разом сто шістнадцять одно- та двокімнатних квартир. У Житомирі будують великий житловий комплекс для внутрішньо переміщених осіб.
Всі квартири будуть передані внутрішньо переміщеним осіб особам в тимчасове користування на безоплатній основі. Вони будуть відремонтовані, тобто це буде квартира здана під ключ, вона буде облаштована меблями і побутовою технікою, побутовою технікою, тобто родинам просто потрібно заїхати і вони одразу отримують комфортне помешкання для проживання.
Підготовчі роботи на будівельному майданчику розпочалися улітку минулого року. Наразі повністю готовий корпус одного будинку. Там вже облаштовують покрівлю. Ще вдвох збудовано по два поверхи. Для четвертого уже залили фундамент. Окрім того, на території житлового комплексу передбачили укриття, де одночасно зможуть перебувати близько чотирьохсот п'ятдесяти осіб.
В укритті передбачено дизельний генератор для безперебійного живлення, в укритті передбачено трьохденний запас питної води і у нас протирадіаційне укриття. Передбачено система вентиляції згідно проектних рішень.
Також подбали про енергоефективність у будинках.
На даному об'єкті передбачено утеплення самих будинків, передбачено сонячні панелі на покрівлі.
Прибудинкову територію облаштують паркінгом, дитячим майданчиком і зеленими зонами. Проєкт реалізовують за кошти Європейського Союзу та під управлінням НЕФКО.
Це перший з великих етапів донорської допомоги Європейського Союзу Україні за напрямом житло для внутрішньо переміщених осіб. Житомир отримав Грант від Є С розміром до восьми мільйонів євро. Близько п'яти мільйонів, якщо точно сказати, то п'ять і один мільйони євро, <clears throat> вони вже були перераховані від Є С на рахунки Житомирської міськради.
Ще близько трьох мільйонів євро Є С перерахує поетапно упродовж виконання робіт. Житловий комплекс для внутрішньо переміщених осіб у Житомирі планують здати в експлуатацію до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Анна Чепель, Роман Орлов, телеканал С К один.
У Верховній Раді України зареєстрували законопроект про податок за посилки за кордону. Певний відсоток потрібно буде сплачувати за усі міжнародні відправлення. Як ви до цього ставитеся?
Все, що приймає Верховна Рада в останні попередні часи, це дуже негативно. Ну, по-перше, я до цього ставлюсь негативно. І мало того, деякі закони просто аморальні для нашого суспільства.
Якось не дуже цікаво. Ну, за кордону мені передали пода- посилочку, за яку вони вже купили, сплатили, використали свої кошти. Вони вже там за цей товар проплатили податки. І знову приїхало воно мені сюди як подаруночок, і знову треба заплатити податки, якось не цікаво.
Буде залежати від того, наскільки це, ну, буквально, чи він був просто адекватний, бо, можливо, це справді потрібна все ж таки річ, бо живемо в такому світі, що все, що пов'язане із закордоном, ну, будь-що, відправки кудись там так само, це все, воно вимагає якихось витрат додаткових. Тому мені здається, що якщо плюс-мінус адекватний якийсь податок, то, можливо, це і правильний момент.
Ну, чесно вам сказати, я не знаю, хоча, в принципі, до податків зайвих, так сказати. У нас зараз військовий час в країні. Важко, і гроші потрібні. Якщо їх можна звідти отримати, то я не можу сказати, що це є погано.
Ну, мабуть, у Верховній Раді не вистачає грошей.
Ну, звісно, не дуже ставлюсь негативно.
Ні, якщо чесно говоря, насчет посилок, ну, як мені треба буде посилку відправити, я точно її так не буду відправляти, як наше законодавство хоче.
Ну, це нормально, в принципі. Ми за все платимо, ми привикли за все платити.
За дві тисячі двадцять четвертий рік платниками податків області забезпечено надходження до бюджетів усіх рівнів в сумі понад двадцять сім мільярдів гривень, що на п'ятнадцять відсотків або на три з половиною мільярди гривень більше надходжень дві тисячі двадцять третього року. До державного бюджету платниками сплачено шістнадцять мільярдів гривень, що більше минулорічних надходжень на одинадцять відсотків або на одну цілу шість десятих мільярда гривень. Серед основних джерел наповнення державного бюджету є податок на доходи фізичних осіб, військовий збір, податок на додану вартість, податок на прибуток тощо. Зокрема, податку на збо-, та збору на доходи фізичних осіб надійшло До загального та спеціального фондів державного бюджету одинадцять цілих три десятих мільярди гривень, що на чотириста тридцять дев'ять цілих шість десятих мільйонів гривень більше надходжень минулого року. Податку на додану вартість сплачено три з половиною мільярда гривень, що більше на тридцять три відсотки або на вісімсот сорок п'ять мільйонів гривень надходжень минулого року. Податку на прибуток дев'ятсот п'ятнадцять мільйонів гривень, що більше минулорічних надходжень на двісті двадцять два мільйони гривень або на майже на тридцять два відсотки. Суб'єктам господарювання області відповідно до чинного законодавства відшкодовано податку на додану вартість на розрахункові рахунки в сумі понад півтора мільярда гривень. Надзвичайно вагомим завжди був і є внесок платників та податкової служби у наповнення місцевих бюджетів, оскільки усі відчувають соціальну відповідальність за своєчасне фінансування бюджетної сфери і соціальних програм, а значить, за економічну та політичну стабільність регіону. В цілому до місцевих бюджетів платниками спрямовано майже одинадцять мільярдів гривень, що більше надходжень дві тисячі двадцять третього року на двадцять один відсоток або майже на два мільярди гривень. Забезпечено виконання планових показників на сто п'ять відсотків, або додатково надійшло п'ятсот п'ятдесят три цілих вісім десятих мільйонів гривень. Прогнозні показники доходів, затверджені місцевими радами, виконані на сто один цілих одна десята відсотка. Додатково надійшло сто двадцять мільйонів гривень. В розрізі податків одним із бюджетоформуючих податків є податок на доходи з фізичних осіб, що становить майже шістдесят п'ять відсотків загальних надходжень до місцевих бюджетів області. Платниками протягом дві тисячі двадцять четвертого року сплачено понад сім мільярдів гривень податку, що в порівнянні з надходженням минулого року більше на одна ціла одна десята мільярда гривень. Представниками малого та середнього бізнесу області сплачено єдиного податку в сумі одна ціла сім десятих мільярдів гривень. Із них юридичними особами третьої групи сто шістдесят дев'ять цілих шість десятих мільйона гривень, фізичними особами-підприємцями одна ціла чотири десятих мільярда гривень і юридичними особами четвертої групи сільгоспвиробниками сто сімдесят цілих вісім десятих мільйонів гривень. Показники надходжень перевищують минулорічні на триста дев'яносто шість цілих п'ять десятих мільйона гривень. Головне управління Де Пе Ес у Житомирській області забезпечило на високому рівні роботу щодо погашення податкового боргу. Так, протягом дві тисячі двадцять четвертого року забезпечено податк-, погашення податкового боргу до бюджетів у сумі сто сорок шість цілих вісім десятих мільйонів гривень та сімдесят одна ціла три десятих мільйони гривень заборгованості з єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування.